Вот почему при моей администрации не было никакого террора. Это место, весь мир полыхает под его руководством. Президент Байден, вы когда-нибудь в жизни слышали столько бреда?
За то, что вы занимались сексом с порнозвездой, в то время, когда ваша жена была беременна.
Бандит.
Так говорите?
ППП, так со мной еще никто не разговаривал.
Я с вами буду так разговаривать.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це спецвипуск гарячими слідами після американських дебатів. Зійшлись якось в дуеті два діда мопеда. Цієї ночі за київським часом відбулися дебати між кандидатами у президенти США. Дебати, що впливають на вибори в Америці, результат яких, звісно, важливий не тільки на тій півкулі, а й наслідки, які буде відчувати абсолютно увесь світ. І Україна у тому числі, звісно ж. Тож і ми не спали, дивились, рвали на собі в деяких місцях волосся і раділи, що Джо Байден не впав. Тож айда пройдемося по найголовнішим заявам, мемам, жартам, ну і коротко викладемо, що ж там таке в Америці відбувалося. Ви не забувайте лишити нам лайк для того, щоб цей огляд розглядівся якомога ширшою аудиторією, і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Найбільший негатив Джо Байдена для американських виборців – це його вік. Вік, а отже і здоров'я. Ну і відтак можливість керувати країною. Всі переживають, а що там деменція, не деменція, а що буде, якщо він раптом посередині свого терміну крякне. Тоді як найбільший негатив Трампа – це несистемність, непередбачуваність та постійна і тотальна брехня, чого американці геть не пробачають. Ну а далі Трамп давить, що через Байдена ніхто не поважає Америку. Хоча сам каже, хоче, аби США вийшли із НАТО, закритись по кордону, щоб Америка була ізольована. Тож, не впливаючи потенційно на світову геополітику, Америку і справді можуть не те, що перестати боятись. І з часом, із таким президентом про неї можуть просто забути.
Respected as a country.
Уже не уважают нас как страну, не уважают наше руководство, не уважают Соединенные Штаты.
They don't respect our leadership. They don't respect the United States anymore. We're like a third world nation between weaponization of his election, trying to go after his political opponent, all of the things he's done, we've become like a third world nation.
Мы как превратили страну третьего мира. И он пытается. Все, что он сделал, это практически выглядит как страна третьего мира.
And it's a shame. The damage he's done to our country.
Стыд и позор.
And I'd love to ask him, and will, why he allowed millions of people to come in here from prisons, jails, and mental institutions to come into our country and destroy our country.
Ущерб, который, вред, который нанес нашей стране. Я хочу ему спросить, почему он пускает сюда миллионы людей из тюрем, из
President Trump, we will get to immigration.
психбольницы и прочего. Они разрушают нашу страну.
Президент Трамп, мы поговорим.
Ага, щоб всі країни так були країнами третього світу, та й взагалі журналісти потім провели фактчекінг, і те, що було сказано про психів та злочинців, це, звісно ж, брехня. Пам'ятаєте, вам сказали, що Трамп постійно бреше. Обидва кандидати не мають, на жаль, плану перемоги для України. Точніше, не хочуть, аби був тотальний план перемоги. Байден, як і більшість демократів, не хочуть і дико бояться розвалу Російської Федерації і наслідків, що буде далі. Трамп – він комерсант, і він просто хоче заробляти бабос. І чом би не заробляти його із Росією. Але демократи готові нас підтримувати у нашій обороні, в нашій боротьбі, як казав свого часу Джо Байден, стільки, скільки буде треба, чи до кінця, по-різному можна на ці слова дивитися. Тоді як Трамп хоче нас злити і навіть не приховує, і знову розповідає про те, чого нереально просто перевірити зараз, в даний час, що спинить війну за 24 години.
Давайте перейдем к теме внешней политики. Прежде всего, я хочу затронуть войну России против Украины, которая длится уже третий год. Бывший президент Трамп, президент России Владимир Путин заявил, что прекратит эту войну только в том случае, если Россия сохранит за собой украинские территории, которые она уже захватила, а Украина откажется от своего стремления вступить в НАТО. Приемлемы ли для вас условия Путина? Прежде всего, наши ветераны и солдаты терпеть не могут его. Они не переносят его, они считают, что это худший главнокомандующий, если его можно так назвать, который у нас когда-либо был. Они его терпеть не могут, поэтому позвольте прояснить ситуацию. А меня они любят больше, чем любого из них, и это следует из всех данных. Что касается России и Украины, если бы у нас был настоящий президент, президент, которого Путин уважал бы, он бы никогда не вторгся в Украину. Много людей погибло сейчас, гораздо больше, чем известно. Говоря о цифрах, эти цифры можно удвоить, а может и утроить. Он ничего не сделал, чтобы остановить это. Более того, я думаю, что он подтолкнул Россию к вторжению. Я объясню вам, почему так получилось, что произошло. В Афганистане у него дела шли так плохо. Это был такой ужасный позор, самый позорный момент в истории нашей страны, что когда Путин посмотрел на это, он увидел некомпетентность. Он должен был уволить тех генералов, как я уволил того, о котором вы упомянули. Поэтому он не утратил прежней симпатии. Но он должен был уволить этих генералов. Ни один генерал не был уволен за самый позорный момент в истории нашей страны. Афганистан, где мы оставили оборудование на миллиарды долларов. Мы потеряли 13 великолепных солдат, а 38 солдат были убиты. И, кстати, мы тоже оставили людей. Мы оставили американских граждан. Когда Путин увидел это, он сказал: знаете что, я думаю, мы можем наступать, и, пожалуй, мы возьмем то, что хотим. Это была его мечта. Я говорил с ним об этом, это была его мечта. Разница в том, что он никогда бы не вторгся на территорию Украины, никогда. Точно так же, как Израиль ни за что и никогда не был бы атакован Хамасом. Знаете почему? Потому что когда я был президентом, у Ирана не было денег. Я не позволял никому вести с ними дела. У них не было денег. Они были на мели.
У них не было денег на Хамас, у них не было денег ни на что, ни тем более на террор. Вот почему при моей администрации не было никакого террора. Это место, весь мир полыхает под его руководством. Президент Байден, вы когда-нибудь в жизни слышали столько бреда? Важно то, что мы находимся в ситуации, в которой давайте сначала разберемся с последним пунктом. Иран напал на американские войска, убил и причинил огромный ущерб ряду военнослужащих. И он ничего с этим не сделал. Ни сейчас, ни тогда, когда он был там президентом. Они напали. Он сказал, что у них просто проблемы с головой. Вот и все. Он ничего не сделал, когда было совершено нападение. Первое. Второе. Мы вывезли из Афганистана более 100 тысяч американцев и других людей во время этой операции. В-третьих, мы оказались в ситуации, когда, если вы посмотрите на то, что Трамп сделал в Украине, Трамп сказал: делайте все, что хотите, и делайте все, что хотите. И именно так Трамп вел себя с Путиным, поощряя его. Делай, что хочешь. И он полез в Украину, и послушайте, что он сказал, когда тот напал на Украину, что Путин возьмет Киев за 5 дней. Помните? Потому что это часть старого Советского Союза. Вот что он хотел восстановить в Киеве. А на самом деле ничего у него не получилось. Ему не удалось этого сделать, и они понесли потери. Они потеряли тысячи и тысячи солдат, 500 тысяч солдат.
Цікаво, що вивести американські війська з Афганістану – це було рішення адміністрації саме Трампа. Воно дісталося у спадок Джо Байдену, і він його виконав, але крайні, звісно, Джо. Ну і зрештою, наскільки я пам'ятаю, то поки Дональд Трамп був президентом Сполучених Штатів Америки, в Україні вже була війна і вже були анексовані і окуповані території. Трамп не зробив нічого. Він сказав, це не моя проблема, а проблема попередньої адміністрації. Тож, відповідно, і цього разу він теж може сказати, Путін напав повномасштабно на Україну не під час мого президентства, тож я не маю цього вирішувати. І взагалі, як же легко намагатися фантазувати, а що було, якби. Я зараз подумала про те, що востаннє воєнного злочинця Путіна я бачила в 19-му році під час нормандського саміту в Парижі. То що, якби я його вбила, то не було б війни? Ну, певно, так. Але перевірити ми вже цього тупо не зможемо. До речі, Трамп довго паразитував на темі кордону між Сполученими Штатами Америки та Мексикою. Пам'ятаєте, саме через це нам все ніяк не могли виділити пакет допомоги, профінансувати, зокрема, нашу армію. Але так вже сталося, що західна, тобто американська демократія, економіка, в цілому країна не тільки витрачається на мігрантів, а ще й, звісно ж, отримує від них свій зиск. Тож, зважаючи на рейтинги, на показники того, про що думають і чого хочуть американці, тобто, що їм не так вже важливо, як республіканцям, питання міграційної кризи, Трамп дав задню. Але стіна все одно виросла у студії дебатів, спричинивши ледь не бійку між дідами.
Страну разрушают, и мы
Debate. This shouldn't be a debate.
А мы тут в дебатах участвуем. Тут дело не в дебатах, это самый худший президент.
He is the worst president. He just said about me because I said it.
А он...
But look, he's the worst president in the history of our country.
Слушайте, это худший президент в истории нашей страны.
He's destroyed our country.
Он разрушает нашу страну.
Now all of a sudden he's trying to get a little tough on the border.
И вдруг он говорит, тут хочет, говорит про границу, а ничего не делает.
He came out with a nothing deal, and it reduced it a little bit, like this much. It's insignificant.
Просто.
He wants open borders.
Он хочет открытые границы.
He wants our country to either be destroyed or he wants to pick up those people as voters.
Он хочет, чтобы наша страна разрушалась.
And I don't think we just can't let it happen.
И хочет, чтобы у него было больше избирателей за счет этих людей. Но мы не можем это допустить.
If he wins this election, our country doesn't have a chance, not even a chance, of coming out of this rut.
И он, если выиграет и победит на выборах, у нашей страны нет шансов вообще для того, чтобы преодолеть весь этот ужас, весь этот кризис.
We probably won't have a country left anymore.
У нас вообще страны не останется.
That's how bad it is. He is the worst in history by far.
Настолько все плохо.
Спасибо, президент Трамп, президент Байден.
We are the most admired country in the world.
Нами восхищаются во всем мире.
We're the United States of America.
Мы Соединенные Штаты Америки.
There's nothing beyond our capacity. We have the finest military in the history of the world, the finest in the history of the world.
Нам все по плечу. У нас лучшие военные. В истории мира не было ничего подобного.
No one thinks we can. No one wants to screw around with us. Nobody. Number one. Number two, the idea that we're talking about worst presidents.
Никто не может шутить с нами эти шутки. Во-вторых, когда мы говорим о том, что я самый плохой президент,
I wasn't joking. Look it up. Go online. 159 or 58, don't hold me the exact number, presidential historians, they had meetings and they voted.
пойдите на интернет.
He was the worst president in American history, one through best to worst.
Историки, президентские историки, я уже говорил об этом, сообща решили, что он худший президент в истории Соединенных Штатов.
They said he was the worst in all of American history.
Во всей истории Соединенных Штатов.
That's a fact. That's not conjecture.
Это факт, это мнение ученых, это не просто догадки,
You can argue they're wrong, but that's what they voted.
Цікаво, що ніхто не намагається боротися за звання найкращого президента Сполучених Штатів Америки. Але в цілому, звісно, це сумно, тому що колишній президент Дональд Трамп, який кандидує на посаду президента, постійно говорить про те, яка Америка жахлива. А Джо Байден, звісно, вихваляється і каже, що вона найкраща. Не обійшлося під час цих дебатів і без спіднього, тобто про брудненькі якісь подробиці із життя кандидатів, адже одному й іншому є що присунути опоненту. Якщо Трамп безкінечно паразитує на стані здоров'я Байдена, на його деменції і не тільки, то Байден теж це робить, тобто використовує тему здоров'я Дональда Трампа, але трошки в іншому сенсі. Адже Трамп не тільки не тримає язика за зубами, а ще й дещо у штанях, за що, зокрема, поплатився навіть у суді.
в которых вас обвиняют.
How many billions of dollars do you owe in civil penalties for molesting a woman in public, for doing a whole range of things, for having sex with a porn star on the night while your wife was pregnant?
Подумайте, сколько миллиардов долларов вы должны, миллионов долларов вы должны оплатить этой женщине за то, что вы занимались сексом с порнозвездой, в то время, когда ваша жена была беременна. О чем вы тут говорите?
You really have a an alley cat.
Это преступление, и все это на вашей
I didn't have
Пожалуйста.
совести.
sex with a porn star, number one.
У меня не было секса с порнозвездой.
Number two, that was a
Та, ну і взагалі Трамп – це абсолютний феномен американської політики. Його саме так і називають феноменом. Попри скандали та суди, попри мінусовий імідж, люди теж його все одно люблять. І існує навіть якийсь реальний культ. Навіть після всього того, в чому йому звинувачували, навіть оцей секс із порнозіркою. Недарма ж частину республіканців називають саме трампістами. Ясно, що в його штабі, звісно, є підлабузники, ті, хто його облизують і просто мріють через нього потрапити у найвищі, найкращі кабінети американської політики. Але є й ті, хто абсолютно щиро його вірить. Але, можливо, тому що вони не є частиною його родини. Трамп єдинал, зірка, поруч із якою просто ніхто не виживає. Всі згорають поруч із ним. Кажуть, що його президентський попередній термін – це найгірший час в житті його дружини. Натомість Джо Байден – це про команду, про родину. І так, він інколи плутає, наприклад, свою онуку із своїм сином, називаючи його, точніше її, його ім'ям. Але як же мило, що навіть в такі непрості часи, поки Трамп один в компанії своєї команди, Джо Байдена підтримує його дружина. І так, хай вона допомагає йому не розгубитися і зійти зі сцени, але вона поруч.
First Lady has come out, former President Trump walking off the stage. The first debate of the 2024 campaign and the earliest presidential debate ever now in the books and in front of the voters. Tonight, along with Erin Burnett, the first word on what those voters might make of it from our political professionals, from our CNN Flash Poll and Swing State Focus Group. We'll be talking to surrogates, including Vice President Harris, getting fact checks from our Daniel Dale and
І, звісно ж, ці дебати стали кладязем для всіх жартів неймовірних по всьому світові. Демократія, друзі, має свої різні сторони. Вона має багато переваг, багато сильних моментів, але і гострі, і смішні у тому числі. Коміки, засоби масової інформації, політики, друзі, опоненти – всі люблять тягнути приколи з Джо Байдена. Ну а він, погодьтесь, частенько і сам підкидає їм приводи і дає паси.
We've been here for a week. You got this. All right. Number one, the deuce, convicted felon. Say Trump's a convicted felon over and over.
Every answer, all of them, all of them.
Convicted felon. All right. Russia bad. Russia's real bad.
Real bad.
Putin.
Don't like them.
Yeah. Ukraine good. Zelensky, more money. Billions, billions to Ukraine.
You love more money.
Yeah. All right. Our border is secure. What did he talk about? Wide open border. What are you, nuts? Aliens are cool. LGBTQAI plus. We love the gays, Joseph.
Can't get enough of them.
We love the gays.
You're gay. I'm gay.
I'm gay, you're gay, we're all gay, all right?
You're gay. We're all gay. All right, all right.
The economy, hey, Joe, focus, All right, shiny thing, shiny thing.
Hey, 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 Remember the plus.
Girl. Yeah, Roe v. Wade, abortions. Have them. Everybody have them. Wait, Joe, wake up. Hey, wake up. Joseph, don't fall asleep.
It's the number one on the list.
Give me the adrenaline. Give me adrenaline.
More?
Yes, we need more. This guy's a freaking passing out old.
All right, Joe, wake up.
Adrenaline shot is ready, and boom.
Ну і, звісно ж, чорні жарти, чорний гумор – це частина піарної стратегії і Трампа. Одразу після дебатів його команда випустила заздалегідь підготовлений вірусний ролик, де нібито Дональд Трамп б'є по Джо Байдену. Загалом, друзі, ці дебати лише винятково перші. Будуть ще, ба більше. І з огляду на резонанс та результати, ризики та наслідки, демократи вже заговорили, що, може, треба змінити кандидата від їхньої партії. Тож, як саме буде виглядати остаточна викладка кандидатів, ми дізнаємось хіба що у серпні. Ну а поки я, як неістова демократка, щиро сподіваюся, що ці дебати – це просто добре спланований політтехнологічний хід, бо поки що іншого виправдання і пояснення тупо не існує.
Показывал. Я не показывал, показывал. Жопу мне показывал, садился, чтоб я нюхал.
Он трусы снял и показал.
Он мне писюн показывал. Я не показывал.
Он показывал. Денису не показывал, что ты врешь, я сам видел.
Отже, короткий підсумок цих дебатів. Один кандидат не може бути президентом, інший не має бути президентом. Звісно, Америці, обидвом партіям, і демократам, і республіканцям потрібні молоді кандидати. Але чи знайдуться вони і чи підуть демократи на такі ризики? Ми дізнаємося із вами протягом наступних декількох місяців. Ну а допоки будемо посміхатися і цим наслідкам у тому числі. Не забувайте цьому відео лишити свій лайк для того, щоб поширити його якомога ширшою аудиторію. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!